Змагання станка та інструментів. В Кіровограді відбувся четвертий щорічний всеукраїнський конкурс майстерності серед токарів. Визначали кращу із дванадцяти міст. Перевіряли як теоретичні знання токарської справи, так і практичні навички. Наскільки вправними були конкурсанти, бачила Яна Семенюк.
Перед початком змагань учасників ділять на групи. Поки одна виконує тестові завдання, інша слухає інструктаж перед практичною частиною.
Обладнання у всіх однакове, і режими різання однакові. Тому ваша задача лише виконати е, роботу згідно креслення.
Далі учасники займають місця біля станків. Серед двадцяти чотирьох конкурсантів є й одна дівчина. Юліана приїхала з Запоріжжя. Каже, професія токаря в родині сімейна.
У мене мама закінчила цю професію, я вирішила, вона також завершила коледж, який я зараз завершую, я зараз на четвертому курсі, і теж вирішила піти по стопам батьків.
Дівчина стала кращою у своєму навчальному закладі. Так само обирали учасників змагання і в інших містах.
Переміг у своєму коледжі. І нас, переможців, відправляли сюди, в Кіровоград.
За умовами змагань кожен конкурсант має виготовити ось таку вісь. Працюють токарі кожен за окремим станком та з власними інструментами. Учасники запевняють, готувались до змагань ретельно, адже не сумніваються у вправності суперників.
Зараз більше як товариші, а от почнеться соревнування, буде вже дух конкуренції. Готувався дуже добре, ретельно. Постійно ходив до майстерні, вивчав теорію та практику.
Поки конкурсанти працюють, за їх роботою пильно стежать члени журі. Оцінюють не лише саму деталь, яку виготовляють студенти, а й правильність техніки виконання роботи. Найважливіший критерій – дотримання правил безпеки праці.
Прежде всего, э, мы обращаем внимание на безопасность каждого участника э, данного конкурса. Почему? Ну, потому что они работают за машиной, у которого, скажем так, нет ума. Их ум – это сам по себе участник, который ним, собственно говоря, управляет. Прежде всего, мы обращаем внимание на соблюдение техники безопасности, мер без- безопасности и, соответственно, их э, собственная подготовка оборудования э, непосредственно к работе.
Організатором конкурсу від початку є Кіровоградський машинобудівний коледж.
Рівень учасників значно виріс, значно свідоміші учасники, підготовлені дуже добре і в теоретичному, і в практичному плані. У нас конкурс всеукраїнський, і він прирівнюється до переможців всеукраїнських олімпіад. Тобто переможець конкурсу вже має преференції при вступі до вищих навчальних закладів.
Така перспектива радує і Юліану. Дівчина-токар після коледжу планує отримати освіту в університеті.
Оскільки я випускниця коледжу вже, я буду йти до університету. З Н Т У, це наш <laughs> теж є така спеціальність, і там подивимось. Якщо будуть конкурси, то будемо намагатися <laughs> участвувати.
Тривав конкурс два дні. Підсумувавши бали за теоретичний та практичний етапи, журі визнало кращими конкурсантів з Кіровоградського машинобудівного коледжу. Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем.